Вітаю на РБК-Україна. Росія продовжує бити дронами і балістикою. Сьогодні ударів зазнали Харків, Кривий Ріг, Одеська та Вінницька області. По Києву Росія не б'є, тому що в ці дні в Києві знаходиться американський генерал Келлог. Партнери в цей час нарощують поставки зброї, зокрема відвантаження «Patriot» союзникам за кошт НАТО сьогодні підтвердив Трамп. При цьому запитань щодо систем ППО набагато більше, ніж відповідей. Це ж стосується і нових ракет від США, які можуть долетіти до Москви, про які написала низка медіа, однак реального підтвердження таких поставок немає. Маю на зв'язку Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні вночі Росія завдала масованого удару по Україні. Росіяни били по енергетиці, вдарили навіть по заводу польської компанії у Вінниці. Що вам відомо про наслідки цієї атаки, в якій було задіяно і БПЛА, і балістична ракета?
Балістична ракета прилетіла по Одесі, це теж промисловий район, і росіяни так, коли їм вдається, значить, стараються наносити удари в основному по індустріальних районах. Ну, зрозуміло, що прифронтові міста вони завжди під ударом. Для них вихідних нема. А в нас дійсно, коли приїжджає генерал Келлог, да, ми можемо трішечки виспатися в Києві. От. А сьогоднішній наліт, він нічим особливо не відрізнявся. Ну, можна лише сказати, що повернулися до практики широкого охвату місць ударів. Да? Значить, бо дійсно дісталося як Східній Україні, так прифронтовим містам, так і прилетіло по Західній Україні. Загалом якихось таких видатних досягнень немає. Єдине, що трішечки сьогодні гірше спрацювала наша ППО, мабуть, через те, що сьогодні процент збитих шахедів 86. Загалом при минулих нальотах це від 92 до 97%, фактично 98%. От 9-го було 98% збитих. От. І це був найбільш масований наліт, коли прилетіло 728. Сьогодні це ж не завжди залежить від роботи нашої ППО. Це залежить, куди стріляли. Чи є там зенітно-ракетні комплекси, чи є там мобільні групи. Так що ситуація така. Сьогодні дійсно і забагато сьогодні влучань. Сьогодні 57 російських, ну, мабуть, всі шахеди, значить, вдарили по 12 локаціях. Ну, такого давненько не було, значить, 57 – це вдвічі більше. Ну, наприклад, якщо порівняти з свіженькими 14, за 14 там всього було 28 шахедів влучило, так? <clears throat> І тоді прилетіло, ну, тоді, щоправда, прилетіло і нам набагато менше, але сьогодні забагато влучань. Ну, тут нічого не зробиш. Ми, на жаль, ППО не в стані відбити повністю. Жодна система ППО не в стані повністю відбити повітряний напад. Нам це вдається по крилатим ракетам, да, і, на жаль, по шахедам треба створювати систему, антишахедну систему, подібну до залізного купола ізраїльського.
Ну і так.
Тоді процент буде стабільно високим.
Ну і говорять в цьому контексті ще про ракети-перехоплювачі, яких нібито в нас був дефіцит. Можливо, ні, але точно його не буде, тому що Трамп підтвердив передачу ракет нових до систем Patriot. При цьому невідомо є доля систем, він говорив 17 систем, і взагалі це, на ваш погляд, реалістично чи ні?
Ні, нереалістично. Скоріш за все, Трамп, ну, для нього яка різниця, там одиниця чи пускова установка? Скоріш за все, ну, для нього Patriot – це, значить, щось, що їздить і стріляє, все. Значить, скоріш за все, мова йде про 17 пускових, бо я не знаю, де можна взяти 17 батарей. Це треба або, скажімо, добряче потрусити арабські країни, або забрати у Ізраїлю 8, так би мовити, систем, які в них просто стоять на складах. Але це теж потребує часу їх відновити і довести до стандарту ПАК-3, до антиракетного стандарту. Да? От, скоріш за все, мова йде про 17 пускових установок, і тут велике питання, скільки до цих пускових установок дадуть, власне, систему управління, які складаються з радару, кабіни управління, значить, системи зв'язку і генераторної станції, яка забезпечує там системи управління, забезпечує струмом, енергію забезпечує. Да? Загалом такі батареї, як ми отримали, вони складалися з усіх оцих чотирьох компонентів плюс 4 пускові. Тобто, якщо ми отримаємо 4 батареї, це буде ідеально. Ми зможемо прикрити ще 4 міста українських від російських ударів російською балістикою. Ну, якщо менше, тут же варіант батареї, вона може мати і 4 пускових мінімально, і 10 пускових максимально. Гірший варіант, якщо це буде 2 батареї, тобто на 9 і на 8 ракет. І зовсім поганий варіант, якщо це будуть, власне, пускові. Це збільшиться, підвищиться захист тих місць, в яких вже є, які вже розміщені батареї. Бо сама по собі пускова установка, вона не здатна виявляти, наводитися, є завдання привести і запустити ракету. Вона не здатна сама по собі працювати, діяти.
А якщо політично все складеться на нашу користь, і Трамп дійсно готовий надавати додаткові системи, можливо, батареї, хотілося б, а які взагалі можливості зараз є? І Рютте говорить, терміни і можливості, як максимум у України.
Ну, ви ж знаєте, як у Трампа, да? Він сьогодні каже, дає, завтра скаже, та ні, не дам.
От, тобто я тут прогнозування, тут навіть важко бути вангою, да, бо і Ванга і та помилиться в кінці кінців. Це Трамп. Так що жодні строки я не називаю. Ну, єдине, що відомо, наприклад, що Британія вкрай довгострокові укладає з нами на роки контракти на постачання, наприклад, зенітних ракет. От, це на роки. І загалом європейські країни НАТО розуміють роль України у, скажімо так, у можливій третій світовій війні. Да? Тобто, що зараз скільки ми тримаємося, стільки нема небезпеки реально Третьої світової війни. Європа це розуміє набагато краще, ніж нинішнє керівництво Сполучених Штатів. Є сподівання, що таки нам будуть давати в достатній кількості озброєння для того, щоб ми могли ефективно вести бойові дії. Не стікати кров'ю, а ефективно вести бойові дії.
Якщо все ж таки Трамп надасть, от ракети, наприклад, медіа публікують припущення щодо поставок Україні JASSM і томагавків. Ви можете ну, коротко якось прокоментувати, чим би вони нам насправді допомогли? І JASSM, і Томагавк. Ну, томагавки, зрозуміло, це взагалі найсильніше, наскільки я розумію, зброя Америки.
Розумієте, якщо ми отримаємо томагавки, то американцям доведеться програмувати їх політ до цілей.
Угу.
Цим чревато, як кажуть, зрозуміло, да?
Так.
Туди лечу, туди не лечу. Це значить, якщо JASSM, ситуація простіша, в неї, скажімо, не настільки, бо, по-перше, мала дальність, по-друге, оцієї системи до наведення через сканування поверхні під собою, там набагато простіша система. Розумієте, ми би самі могли створити такі ракети, але потрібні цифрові карти місцевості. От те, що нам, ну, для того, щоб запрограмувати політ. Ракета ж така, як сучасна крилата ракета, вона ж не летить просто по GPS, інерційна система. Поставили перешкоду GPS і все. Ракета вартістю там $1 мільйон, да, полетіла в Божий світ. Десь да впаде, да, як вичерпається паливо. Потрібно більш досконалі системи для цього, більш захищені системи. От, тому ситуація така, що до цих систем потрібно буде ще й постійно стала і достатньо повне наповнення, значить, цих систем розвідувальною інформацією і інформацією щодо рельєфу місцевості на маршруту польоті до цілі. Якщо цей комплекс ми отримаємо, можна говорити про томагавки.
Тобто, якщо нема хоч однієї складової з цього, да, нема сенсу говорити про томагавки. І взагалі, на мій погляд, томагавки – це просто тому, що важко вимовляти слова JASSM. А під томагавками, розуміються, більш прості ракети. Оці JASSM на звичайні на дальність 360 кілометрів і JASSM ER на дальність десь 950 кілометрів. До речі, Польща замовила таких JASSM ER 821 штуку, і вже є дозвіл Держдепартаменту на їх отримання. Тобто обидва ці типи, ну, можна сказати реально, що ми зможемо їх отримати. Щодо балістики, ну, було б дуже добре отримати ATACMS, але про них жодних так посилань, жодних натяків поки що не було.
А на що є натяки, посилання офіційні, от з того, що ви спостерігаєте в останні дні, коли Трамп заявив, що буде збільшувати поставки зброї Україні? От на що ми точно можемо сподіватися зараз в повітряному сенсі?
Сподіваюсь на зенітні ракети і начебто на ракети до Хаймарсів і 155-мм снаряди, начебто ці позиції узгоджені. Хотілося б також отримати ракети «Харм», які загалом так, ну, непогано працюють по російських радарах. А російські радари – це все-таки, значить, там високовартісне і вкрай технологічно складне обладнання. Да? Ну, от. І вони варті того, щоб на них витратити ракету «Харм», яка сама по собі теж не дешева. Там мінімально навіть старі зразки, це мінімально півмільйона доларів. Російські радари там і 2, і 3 мільйони доларів можуть коштувати, незважаючи на те, що там, як правило, комерційні радіоелектронні компоненти. Але вони вимагають місяців для відновлення, для створення та випуску такої системи, да? І якщо залітає ХАРМ і влучає в радар, то є можливість пробити дірку в російській ППО, коридор, по якій запустити достатню кількість, наприклад, ударних дронів, так, щоб їх не позбивали ще на лінії фронту. От. Я думаю, що ці нам найбільш такі корисні зразки, а загалом потрібні ракети Sidewinder і Амрам. Бо все ж таки ми маємо винищувачі F-16, ну от, і нам потрібні далекобійні ракети до них, не ті, які ми отримали там старих моделей на 90 кілометрів, а потрібні хоча б С-8, в варіанті С-8 з дальністю 160 кілометрів. Тоді ми могли б, якщо складуться ідеально умови, ми могли б таки пробувати збивати російські носії кабів.
Останнім часом ще в медіа чутки з приводу того, що Трамп нібито закликав Зеленського бити по Москві. І сьогодні Трамп все це спростував, заявив, що Україна має утриматися від ударів по російській столиці. Так чи інакше, чи є сенс взагалі про це говорити, якщо в Москві немає ані НПЗ, ані ВПК, це суто політичний центр, чи це все ж таки має сенс?
Ну, по Москві можна і не бити, а от по області потрібно.
Там багато виробництв, там, значить, підприємства російського концерну «Тактичне ракетне вооруження», вони там досить густо засіяні, і ті, які проєктують, і ті, які випускають, і ті, які випускають компоненти, і ті, які розробляють все це, проєктують. Да? Ну, от. Крім того, не забувайте, значить, Підмосков'я – це великий транспортний вузол, авіаційний вузол. Да? А це одна з двох больових точок Росії. Перша – це НПЗ, друга – це аеропорти. Це ті больові точки, натискаючи на які можна все ж таки довести до російського населення, що війна – це погано, що це незручно для них, що це некомфортно для них. Хоча б таким чином, зрозумієте, не доходить через совість, дійде через спання на підлозі по півдоби в аеропортах.
Ну, якщо в нас з'являться засоби ураження такого плану, ми про це дізнаємося, чи це, на ваш погляд, буде утаємничено і стане сюрпризом для росіян?
Росіяни досить жваво обговорюють на своїх пабліках влучання. Я, власне, від них дізнаюся, де ми використовували поодинично поки що дрони з реактивними двигунами, де ми влучили, як воно горить. Так що, ну, якщо наші військові, ну, скажімо, спікери Міністерства оборони не повідомлять про це, або родів військ, да, то росіяни на своїй шкурі напишуть, що там в них сталося.
Наостанок не можу не спитати, сьогодні буквально з'явилися перші фото українського дрона-перехоплювача, який використовується для збиття шахедів, і основні технічні параметри перераховано: швидкість руху в повітрі 200-220, крейсерська атакуюча до 300, і загальна тривалість місії польоту 7-10 хвилин. Це означає, що це маленький, непотужний, який працює там мало часу, але вибуховий. Вам відомо щось про цей дрон? Ви його вже бачили?
Ні, поки що невідомо, не бачив, але я знаю, що у нас є ціла низка, там «Стріла», «Буревій», там «Багнет», потім німці випробовували в нас дрон «Титан», був «Стінг» від спільноти «Дикі шершні». Ну, от перші два, вони, наприклад, мають навіть кращі показники по швидкості. Писали, що до 355 км на годину здатні літати 15 хвилин. І стеля така, що перекриває увесь діапазон польоту шахедів 5,5 кілометрів. Ну, це в основному про стрілу йшлося, Буревій він трохи легший. От. І взагалі ми спокійно і ефективно збиваємо всі без винятку російські розвідувальні дрони.
А оці те, що ми кажемо, зенітні дрони, вони в першу чергу зараз найбільш актуальне збиття шахедів. Бо в нас замало ракет, і росіяни занадто швидко нарощують кількість пусків по нас. Наростили випуск, відповідно, кількість пусків. Да. Тому дрони типу «Стріла», і сподіваюся, що будуть працювати титани німецькі добре. І там, я думаю, що в Сполучених Штатах і в Європі зараз теж ведуться розробки зенітних дронів, поділяться, то ми зможемо ще більше, ще краще протистояти цим масованим нальотам.
Масовані нальоти найближчими днями будуть, на ваш погляд, є ознаки підготовки і, можливо, комбінованого удару з застосуванням крилатих ракет або морського базування? Чи поки Келлог в Києві, можна дійсно виспатися?
Ну, Київ відпочиває. Нервово, але відпочиває. От, значить, бо, ну так, окремі, значить, нальоти по області не виключені. От. Загалом масованих, скоріш за все, дня 2-3 не буде, бо росіяни на сьогодні вистріляли вже 4 тисячі ракет на 16 число. Ну, ГУР повідомляв, що вони здатні випустити, значить, 5200, ну, безпілотників, да, вибачте, мова йшла про безпілотники, якщо сказав ракет, то це помилка.
Угу.
Значить, 4 тисячі безпілотників відстріляли. От, мова йшла про 2700 шахедів і 2500 фальшивих цілей Гербер. Ну, якщо вони наростили там до 3000 показники, да, ну, все одно їм 14 днів 2000 шахедів. Да? Фактично більше, ніж 150 в середньому на день вони не здатні будуть випускати і змушені будуть робити більші перерви.
Пане Валерію, дякую за розмову, за вашу аналітику. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.